Піснеспіви сьогоднішнього богослужіння називають сьогоднішнє свято початком нашого спасіння. Тропар так і говорить: «Днесь спасіння нашого главизна». І в цих словах суть сьогоднішнього свята, сьогоднішньої події. Ми не просто відмічаємо явлення Архангела Гавриїла Діві Марії, не просто вістку Діві Марії про народження Сина Божого. Сьогодні починається життя Бога, який має вічне життя і який стає Сином людським. Тобто основою православної віри, християнської віри є віра в єдність двох природ – Божої природи, божественної природи і людської природи. І саме з сьогоднішнього дня починається життя, боголюдське життя Господа Ісуса Христа як другої іпостасі, яка входить в людську історію і яка дає спасіння кожному із нас. Якщо ми будемо дивитися в історію сьогоднішнього свята, ми побачимо, що в перших століттях християнської церкви воно святкувалося зимою і було пов'язано, точніше пов'язувалося з святом Богоявління. А саме на четвертий день після Богоявління святкувалося Благовіщення. І навіть в цьому ми бачимо, що церква напряму поєднувала Благовіщення з Господськими святами. Тобто це не просто, як в нашому сьогоднішньому календарю, як зазвичай ми вважаємо Благовіщення святом Богородиці, але свято Велике Дванадесяте, яке поєднується саме з пришестям в цей світ Господа Ісуса Христа. І тому з самого початку існування християнської церкви Благовіщення святкувалося дуже торжественно. І е, якщо люди ходять в храм і помічають, що в уставному порядку це свято дуже різноманітне, тому що воно може святкуватися і в Великий піст, а може і співпадати навіть з Пасхою. Якщо брати більш такі деталі церковні, ми знаємо, що, наприклад, Велику П'ятницю ніколи не звершується літургії, але якщо Благовіщення співпадає з Великою П'ятницею, то звершується літургія, тобто торжество церковне не умаляється, торжество, яке пов'язується саме з Благовіщенням Божої Матері, про велику звістку, про те, що в цей світ приходить Син Божий. І ми святкуємо ще важливий такий нюанс сьогоднішньої події.
Господь вирішив спасти людину, але Господь, Він всесильний, Він може все, окрім одного, Він не може спасти людину без самої людини. І тому дуже важливо було, що Божа Матір, як представник всього людства, змогла знайти в собі, по-перше, чистоту, смирення, а саме головне – відданість промислу Божу, Божому. І оці слова, прості слова молодої тої дівчинки, Діви Марії, це раба Господня, нехай мені буде по слову твоєму, вирішило всю судьбу людської цивілізації. Людство дало згоду на пришестя в цей світ Бога, і Бог робить нас синами Божими.